Всіх вітаю на своєму каналі. Моїх підписників, моїх віртуальних друзів. Я вітаю вас з наступившим двадцять четвертим роком. А екзотерики говорять, що цикли повторюються, але з покращенням. І я сподіваюсь, ну, для мене дванадцятий рік, дві тисячі дванадцятий рік був дуже і дуже успішним. І я сподіваюся, що він, цей двадцять четвертий рік, буде також гарним. Я вас відсилаю до Птушкіна і Кацуріна, тому що е, їжа Бессарабії мені дуже сподобалась. Я колись дуже давно там була і відпочивала, і куштувала. Перші кадри – це саме їжа Бессарабії. Я приготувала, і я в захваті від результату. А сьогодні я вам пропоную рецепт моєї мами форшмаку. Тому що форшмак – це дуже цікаве е, блюдо. Я його називаю ще просто закускою. І це як ви приготуєте, як вам буде смакувати, як вам буде до вподоби. Тому що реально рецептів немає. Є е, така чарівна Ніка Белоцерковська, вона розказує про форшмак е, в своїх е, спогадах е, відносно Одеси. Е, до речі, Одесі, одеситам мій самий великий респект, тому що я їх просто обожнюю. А я вам розказую те, що готувалося в нас, і те, що ми е, пропонуємо, тому що це, ну, можливо, наша традиція, можливо, наші вподобайки, можливо, іще щось. В будь-якому випадку це тільки ваші смаки, це тільки те, що вам буде подобатися або ні. Те, що ви бачили, це цибуля, відповідно, морква терта, також Особливо гарно оброблена сільотка. Вона в мене норвежська. А також я використовую яйця і грінки. Грінки з чорного хліба з висівками. В коментарях ви напишіть, чи вам сподобався мій рецепт. Але знову ж таки, всі пропорції – це однозначно тільки за вашими смаками. Я напишу під відео, які були мої пропорції. Я обожнюю цей рецепт, тому що ця закуска уходить просто на ульот. Особливо, ну, от мої хлопці обожнюють це під холоденьку горілочку. Я знову ж таки всіх вітаю з Новим роком, прийдешніми святами, Різдвом. І дуже хочу, щоб саме цей чарівник приніс вам ті заповітні мрії, про які ви давно-давно хочете, щоб здійснилися.